В листопаді запоріжцям почнуть надходити разові квитанції на оплату послуги техобслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Такі роботи тривають з лютого і виконані вже в близько тисячі багатоповерхівках. Усе задля того, аби мешканці будинків могли безпечно користуватись обладнанням, зазначають фахівці «Запоріжгазу». Зокрема, виконання робіт обов'язкове для всіх багатоквартирних будинків, тож відмовитись від послуги неможливо. Для цього потрібно укласти договір на технічне обслуговування.
Якщо виконують ці роботи оператор Г Р М, є два шляхи укладення договору на обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Це єдиний договір, який укладається і підписується уповноваженою особою, а саме головою О С Б Б. Другий шлях – це договір за замовчуванням, тобто до умов цього договору долучаються всі співмешканці і всі співвласники багатоквартирного будинку. Оператор Г Р М на своєму сайті розмістив графік виконання робіт Т О В Б С Г у місті Запоріжжя по всім багатоквартирним будинкам на двадцять четвертий рік. Разом з графіком на нашому сайті є попередня кошторисна частина вартості цих робіт.
Оголошення про виконання робіт має з'явитися на під'їзді за десять робочих днів до їхнього початку. Фахівці перевірять щільність газопроводів і обладнання. За словами газовиків, ці роботи здійснюються раз на три роки, що буде окремим платежем у квитанції. Вартість послуги в середньому становить приблизно сто п'ятдесят гривень з квартири. Окрім цього, газовики здійснюють техобслуговування, зокрема й побутових газових приладів в помешканні, плити котлів, якщо є індивідуальне опалення. Для цього з кожним власником житла раз на рік укладається індивідуальний договір.
Вартість цих договорів індивідуальна і залежить від системи газопостачання та газових приладів і періодичності їх обслуговування. Індивідуальні договори наразі в нас уклали з нами дев'ять тисяч наших споживачів. Якщо один газовий прилад, одна плита – це шістсот гривень на рік. Якщо котел – тисяча двісті п'ятдесят.